Того, у якої сторони які інтереси і взагалі з чим виходить кожна сторона. Наприклад, я думаю, що для Путіна є велике питання того, що для нього є більшим викликом всередині Росії: забезпечення припинення вогню чи продовження активної фази війни. І от тут, на мій погляд, він ще не визначився. Хоча, я не знаю, як вас, але мене дуже тригернуло в його промові те, що він вперше на публіку сказав слово «війна». Вже не спеціальна операція, а війна. Тобто це не може бути випадковим. Це або він готує суспільство до того, що він буде пояснювати, чому він продовжує військові дії і називає це вже війною. Або це питання до його психологічного стану. Але я думаю, що він насправді готує суспільство до того, що це може бути мобілізація, бо це війна.
Типу, закінчуємо СВО і починаємо війну.
Так.